Ти ж прикинь, який це напряг всьому ресторану просто.
Так це залежить від твоєї самооцінки, насправді.
Да?
Розумієш? Ну, не не від твоєї взагалі, від, від, від самооцінки. Мені, наприклад, ну, складно попросити, щоб мені зважили. Але якщо у мене прям горить, там, ну, мені потрібно чомусь це знати, неважливо. Ну, просто потрібно. Я це зроблю.
І ти візьмеш і питаєш.
Да, я, по- я попро- попитаю офіціанта, скажу: принесіть мені, будь ласка, там, скажіть, скільки важить це меню, там, спитайте на кухні, повари мають знати. Ну, вони з цим працюють.
Прикольно.
Слухай, вони складають меню за там, за, по- за порціонні, не знаю, як воно буде, за порціонністю.
Да-да-да.
Вони знають, е, скільки кожен інгредієнт важить, вони точно знають, скільки е, калорій він має бути. Це був час інтенсиву і була е, певна задача. Да.
Круто. Ні, я, я спеціально питаю, тому що мені цікаво, як люди йдуть на таку штуку, тому що деякі люди навіть не можуть поскаржитися, коли їм не смачно, або там їм замінили якийсь інгредієнт. І це типу дуже круто, що людина може прийти у ресторан і сказати: так, ребята, <laughs> що ви мені тут даєте і скільки, розписали. Тому це, це я для того, щоб це розкрити, питаю.
Слухай, це, да, це дуже класно.